У місті автомобіль ледь не збив людей під час хвилини мовчання. тисяча вісімсот шість випадків захворювань на ГРВІ зареєстрували у Павлоградському районі. Україна у топі найкращих рятувальних команд світу. Атаки ворога не зупинять електропостачання. Укренерго має достатньо запчастин для ремонту. Понад чотириста сорок домашніх сонячних електростанцій з початку року підключили на Дніпропетровщині. Вибухи та сирени лякають не лише людей. Як війна впливає на поведінку домашніх тварин і що радять ветеринари. Кривавий місяць над Україною. В ніч на восьме вересня можна спостерігати унікальне астрономічне видовище. З наступного тижня в Україні розпочнеться поступове похолодання.
Щоранку о дев'ятій годині у Павлограді родини загиблих військових проводять хвилину мовчання на знак пошани про тих, хто віддав життя за Україну. Вранці п'ятого вересня під час чергового заходу стався прикрий інцидент.
Сьогодні на хвилині мовчання пройшов такий казус. Машина, в якій жінка за рулем, стала їхати прямо на нас, де ми стояли з прапором. Хвилину мовчання, ми їй показуємо, що хвилина мовчання, вона кричить, ну що з того? Рветься прямо, вже був такий випадок, коли машина одного разу чуть не збила маму нашу одну із... І зараз знову їде, вона прямо їде на нас, от їй край, вона не може потерпіти, це наскільки боляче, вона не може зачекати цю хвилинку. Їде, вона розвернулась, ми її не пропустили, вона розвернулась, поїхала на другу сторону. І їй край треба бити. Як це боляче, хлопці полягли, хлопці лежать в землі для того, щоб вона тут зараз їхала на родини цих дітей наших.
На хвилині мовчання була присутня муніципальна варта. За словами представника варти, це вже другий подібний випадок за останні два тижні.
Сьогодні, на жаль, вдруге за останні два тижні зафіксований факт, де водій автомобіля, дніпропетровські номера Дніпропетровської області, виїхав, коли вже була хвилина мовчання, і порушив правила П Д Д, на зауваження не реагував, однак е, був зупинений, е, зроблено потім було серйозне зауваження, попереджений про адміністративну відповідальність, і інформація буде окремо направлена до Національної поліції міста Павлограда для вжиття заходів реагування.
Матері та рідні загиблих звертаються до правоохоронних органів з проханням подбати про безпеку під час проведення хвилини мовчання.
Просимо звернути, звернути увагу на це поліцію, бо вона їде і кричить, а де ваша поліція? Ми перекрили, а вона кричить, де ваша поліція? Ми вже скільки звернень писали на поліцію, щоб виділили нам на цю хвилинку машину. Але немає, нас не чують і ніхто на це не звертає уваги. Мабуть, треба когось тут збити, вбити, може тоді якось звернуть увагу на це.
У муніципальній варті закликають містян виявляти шану загиблим та ставитись до таких заходів із розумінням.
Я окремо хотів звернутися додатково, що згідно сто сорок третього наказу Президента України є загальнонаціональна хвилина мовчання. У місті Павлограді ми щоранку о дев'ятій годині перекриваємо, е, на перехресті вулиці Соборної та Центральної зазначений рух і три-чотири хвилини зупинитись водіям, вийти з автомобілів, деякі не виходять, а знаходяться в автомобілі з включеною музикою, вийти з автомобіля, виключити авто, виключити музику і, е, зупинитись на три-чотири хвилини, тире п'ять. Це не буде порушенням, а лише буде повагою до загиблих воїнів.
Павлоградський відділ поліції у соцмережах повідомив, правоохоронці перевіряють обставини події в Павлограді. п'ятого вересня під час моніторингу соціальних мереж поліцейські Павлоградського районного відділу поліції виявили інформацію про ймовірний наїзд автомобіля на людей у Павлограді, який стався під час хвилини мовчання. Відомості за цим фактом внесено до журналу єдиного обліку. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини та встановлюють осіб, причетних до події. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К. У Павлоградському районі в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року зафіксовано сезонне зростання захворюваності на ГРВІ – тисяча вісімсот шість випадків. Про це повідомляє Дніпропетровський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Також зростає кількість хворих на ковід дев'ятнадцять. Випадки зареєстровані у Павлограді та Вербківській громаді. Серед інфікованих є і дорослі, і діти. Вірус продовжує мутувати. У районі вже зафіксовано два летальні випадки серед невакцинованих пацієнтів. Медики наголошують, із початком сезону ГРВІ та з урахуванням активної міграції населення важливо захищати себе і родину. Найдієвішим способом залишається вакцинація. Для проведення щеплення необхідно звернутись до сімейного лікаря за місцем проживання.
Україна у топі найкращих рятувальних команд світу. Команда Де Ес Ен Ес успішно пройшла переатестацію за стандартами ООН та підтвердила найвищий статус команди важкого класу за методологією «Інсарак». Це визнання спроможності української команди брати участь в рятувальних місіях у будь-якій точці світу. Українські рятувальники вже не раз допомагали іншим країнам. Зокрема, брали участь у ліквідації наслідків землетрусу у Туреччині у дві тисячі двадцять третьому році. На знак підтримки Державна пожежна служба Польщі, де проходила переатестація, передала нашим надзвичайникам сучасне обладнання, що посилить їхні можливості.
Укренерго має достатній запас запчастин для швидкого відновлення обладнання після ворожих атак. Однак, як зазначив член наглядової ради компанії Юрій Бойко, навіть попри найкращий захист, повністю убезпечити енергооб'єкти від ракет і дронів неможливо. Тому критично важливо мати запасні частини. Завдяки цьому після останніх обстрілів у Сумській області ремонтні роботи вдавалося завершувати буквально за один робочий день.
На Дніпропетровщині дедалі більше людей переходять на зелену енергетику. Лише з початку цього року до мереж підключили понад чотириста сорок домашніх сонячних електростанцій. Це майже у два з половиною рази більше, ніж торік за той же період. Разом із побутовими споживачами свої об'єкти зеленої генерації підключили двадцять п'ять підприємств. Енергетики наголошують, кожна нова сонячна станція робить енергосистему стійкішою в умовах війни та допомагає громадам ставати більш незалежними.
Він же пролетів, пролетів.
У період війни стресу зазнають не лише люди, а й тварини. Ветеринари та кінологи кажуть, через вибухи та сирени у тварин спостерігають підвищену збудливість, панічні реакції та розлади поведінки.
Загалом це залежить від типу нервової діяльності кожного улюбленця. Після вибухів вони поводяться по-різному, дехто взагалі на них не зважає, дехто дуже стресує. Приходять, приходять з запитом про те, щоб ми виписували заспокійливі препарати. Вони бувають різні, і все залежить від індивідуального випадку. Вони можуть ховатися, вони можуть потребувати більше уваги, вони можуть відмовлятися від їжі, від води. Тут все дуже-дуже індивідуально. Хтось взагалі навіть не реагує, навіть спить.
До клінік звертаються господарі, які помічають зміни у поведінці тварин. Одні з них через стрес стають емоційно пригніченими, інші, навпаки, агресивними. Проте і ті, і інші потребують допомоги.
Собачий організм, він схожий дуже на людський, і тому собака так же само реагує, як, як і людина. Вона теж лякається, вона шукає собі місце для схованки і може, може тремтіти, може, це фізіологічні патології, вона може виділяти слину, може тремтіти, ховатися десь в якихось місцях укромних для неї.
Фахівці зазначають, тварину можна поступово привчати, менш болісно реагувати на гучні звуки.
Є поступові вправи від меншого до, до більш, більш гучнішого. Тобто ти записуєш звук сирени чи постріла, і в процесі, щоб не злякати свого улюбленця, ти е, З меншого звуку додаєш поступово, поступово підкріпляючи собаку, в собаки нормальну поведінку. То, тобто, як вона починає лякатися, ти должен тактильно чи з допомогою ласощів у, ну, заспокоїти свого улюбленця.
Також важливим є стан господаря. Тварини відчувають емоції людини.
Підарюги, блядь. Все нормально, да, все. Ти в безпеці, ти заховалася в підвал.
Перш за все, бути самому спокійним. Собака зчитує всі емоції людини, і по цьому вона переймає вже в твою поведінку. Ти должен бути спокійним, голос не, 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 не повинен тремтіти, не повинен бути гучним, лякливим для собаки.
Один із прикладів – історія Кирила. Його собака почав боятися після сильного обстрілу, під час якого вони разом опинилися поблизу місця вибуху. Відтоді тварина різко реагує на гучні звуки.
Началось это в двадцать третьем году, тридцатого апреля, когда мы попали под
У дві тисячі двадцять третьому році ми потрапили під найсильніший приліт у нашому районі.
прилет, я считаю, по нашему району.
Тоді я вигулював собаку неподалік. Після цього він сам потягнув мене додому.
Мы с ним тогда гуляли, он недалеко
І з того часу, після кожного гучного звуку, його починає трясти, ніби знову починається обстріл.
нашего И
Щоб полегшити стан улюбленця, господар звернувся до ветеринара. Після курсу лікування пес почувається краще, хоча чутливість до шумів залишилась.
мы поехали к ветеринару.
Ми поїхали до нашого ветеринара, до якого завжди звертаємось. Нам призначили заспокійливе, ми пройшли курс, собаці стало значно краще. Але все одно він боїться будь-яких різких вибухів і шумів.
Все равно.
У таких випадках ветеринари наголошують, тваринам не можна давати ліки для людей. Підбирати спеціальні засоби слід лише за рекомендацією спеціаліста.
Бажано не давати гуманні препарати. Валер'яна, карвалол, бажано взагалі від них відмовитися. І бажано все ж таки купити будь-які крапельки, антистрес, калмвет, будь-які. І давати чітко за інструкцією. Якщо одразу після дачі препарату не стало легше, головне не передозовувати ці препарати.
Собаку можна заспокоювати всім тим, що, що ти займаєшся в, в, в битовому, ну, в, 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 в битовій житті. Тобто ти можеш займатися загальнодисциплінарним курсом, бавитися з нею в цей момент, ну, після прильоту. Тобто надати максимальну, максимальний комфорт собаці.
Також варто облаштовувати вдома безпечне місце або брати з собою в укриття речі, які нагадують тварині про дім.
Увага! Повітряна тривога! Повітряна тривога! Усім в укриття! Усім в укриття!
Фахівці наголошують, у воєнний час тварини так само, як і люди, переживають стрес. Завдання господаря – залишатися поруч, підтримати улюбленця і допомогти йому адаптуватися до нових умов. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Катерина Макабула, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К. У ніч із сьомого на восьме вересня над Україною можна побачити одне з найяскравіших астрономічних явищ – повне місячне затемнення, відоме у народі як «кривавий місяць». Супутник Землі перетвориться на величезну червоно-помаранчеву кулю над горизонтом. Це найдовше за останні роки затемнення, що триватиме вісімдесят дві хвилини. В Україні будуть ідеальні умови для спостереження. Початок повної фази астрономічного видовища о двадцятій тридцять, максимум о двадцять першій одинадцять, завершення о двадцять першій п'ятдесят дві. Побачити явище можна неозброєним оком, але краще обирати місця подалі від міських вогнів.
Початок вересня потішив українців теплом і навіть спекою. У південних і східних областях температура сягала плюс тридцяти, плюс тридцяти п'яти градусів, у решті регіонів – до плюс двадцяти дев'яти. Та вже після сьомого вересня синоптики прогнозують поступове похолодання. До середини місяця вдень очікується плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, вночі плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. А наприкінці вересня стане ще прохолодніше. Удень плюс десять, плюс дванадцять градусів, вночі плюс чотири, плюс шість. У третій декаді вересня прогнозують перші заморозки на ґрунті північних, східних і західних областях.